І там, і та. Тут пінопластом, це на Макарівській вулиці. Котеджі ці, а там вікна вставляють. Тут пінопластом. 119. Працюють муляри. Ось такі красиві голуби горлиці. Щось їдять. Наверно, полетять, не знаю, підпустять мене ближче. Ось вони, дві пари, мабуть. Красиві. Щось. Тут їх багато. Зараз полетять. Їх тут повно. Сьогодні 1 березня. Ну, сонця так нема, а ось така тут весняна краса. Дощу теж нема. Ось таке поле, тут їздять, гуляють по ньому. І старий яблуневий сад. Ось він. Я його багато знімав. Це сад, я не знаю, скільки йому років, ну, мабуть, ще більше 50, це точно. І залишилось тут уже на західній частині села. На краю. Так там уже, де був раніше, побудували. А ось що я хотів розповісти. Ось тут 2 роки чи 3, я вже не пам'ятаю. Ну, ці волонтери, ну, люди, як кажуть, активні, може не.
Побудували ось тут таку бесідку, чи як можна сказати. Стол тут був, я знімав, може, де це відео десь у мене є. Тут була така, дах був плівкою накритий. Ось такі були, залишилися ось такі на ланцюгах ось як гойдалки для дітей, для дорослих можна сісти і погайдатися. Але ось приїхав я і бачу, що зруйнували все оце. Ще щось залишилося, а вже даху немає. Ось він на деревах, там відро висить, все розкидали, сміття. Ось. Карти якісь гральні. І все ось поруйнували, порозбросали. Було красиво зроблено все, добротно, люди відпочивали тут влітку, тут було прохолодно. Любий міг приїхати чи прийти і відпочити. Але ж ось так комусь не сподобалось все, що було гарно. І тепер тут смітник. Все зруйнували, розкидали на дерев'ях, ось воно все висить. Ось. І тепер все або так залишається, або ці люди знову будуть відбудовувати. Ну, це підлітки. Я вчора бачив здалека і щось тут тріщало. Ламали, мабуть, і вчора ще. Двох бачив, вони потім сховалися у цьому в саду. В глибині побачили мене. Ось так. Оце такі дерева. Вони декілька років дають плоди, ну так масово. І я таки за 10 років я один раз бачив, коли і сам збирав, і люди збирали яблука. І яблука гарні. Ну а так з'їдають шкідники в основному. Я скажу, оце в тому вже з'їли шкідники. Так що в тому не було яблука році.
Ось так, ось так. А все ж роблять це люди. Я маю на роблять і ті, хто будує ось такі гарні місця для відпочинку. Альтанки, чи як його можна назвати, ну, по-простому я тут. І ті, хто руйнує все це. Яку насолоду він отримує що від руйнування, я не знаю. Ці вони отримують. Ось мій велосипед. Ну, а так от зробили смітник тут. Вивозять сміття. Ось. Вон там я бачу смітник теж збільшився тут. І бігають, відпочивають. От побіг. Так що ось так. Сумно, що так роблять молоді люди. Якісь руйнівники. Не скажу. Тут було гарно. Ну, а зараз ще листя нема на деревах. Тільки 1 березня. А птахи вже ж деякі вже співають так. Ось так. Ось так. Камера, ось тут тепло сьогодні 11. І ось такі вже маленькі літають всі. Я не знаю, комари чи не комари, щось хтось таке літає. Ось вони тут. Прямо. Ось я тут. О. Ось вони тут. Проснулися вже, тепло їм.